Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Основні заяви з прес-конференції Трампа, яку він дав буквально щойно. 88% українців хочуть бачити угоду з РФ. Росіяни були б у Києві за 4 години, якби поїхали по шосе, але російський генерал вирішив їхати через сільськогосподарські угіддя. Я не знаю, хто цей генерал, але знаючи Владіміра, його вже немає на цьому світі, він вже мертвий, заявив Трамп. Я можу піти і сказати, щасти вам, і це буде кінець, не мені вирішувати, чи укладати угоду між РФ та Україною. Росія окупувала деякі важливі території, ми спробуємо повернути частину цих територій Україні. Я буду говорити з Путіним щодо припинення війни. Зеленський заявив, що питання територій – це питання Конституції, але Зеленський має дозвіл на війну і вбивство всіх. Але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, і це станеться. Наступна зустріч буде із Зеленським або з Путіним і Зеленським. У п'ятницю 15 серпня президенти США та Росії мають намір під час особистої зустрічі обговорити війну в Україні та, можливо, мирну угоду. При цьому досі не до кінця зрозуміло, що саме запропонує Путін, які умови влаштують Трампа та чи погодяться з ними Україна та Європа. Як вважає оглядач BBC, поки що зрозуміло одне: складно уявити людину, якій саміт на Алясці був би вигіднішим більше, ніж Володимиру Путіну. У понеділок під час прес-конференції у Білому домі з приводу злочинності Дональд Трамп ймовірно обмовився, адже анонсував, що зустрінеться з Путіним у п'ятницю в лапках в Росії. Я зустрінусь з Путіним, їду до Росії в п'ятницю, заявив Дональд Трамп, несподівано переключившись з теми злочинності та безхатьків. Згодом він ще раз це повторив: це буде велика справа, ми їдемо до Росії, станеться, що станеться, заявив Трамп. Хоча на тій же прес-конференції Трамп казав, що Путін прибуде до США. Він анонсував, що наступна зустріч відбудеться між Зеленським та Путіним або буде тристоронньою за його участі. У нього уточнили, чи буде на зустрічі в п'ятницю Зеленський. На що він відповів, що зустріч із Путіним буде в лапках швидше промацуванням. Він вкотре повторив, що війна в Україні в лапках війна Байдена і заявив, що на відміну від Байдена, Трамп зупинив будівництво Північного потоку-2. Я поговорю з Володимиром Путіним і скажу йому, ти повинен зупинити цю війну, заявив Трамп. За підсумками візиту Стіва Віткофа до Москви Трамп заявив, що шанси на припинення вогню у війні Росії проти України є. Як писало агентство Bloomberg, про це Трамп повідомив Зеленського та європейських лідерів. Трамп уточнив, що Путін може розпочати мирні переговори в лапках в обмін на обговорення питання про обмін територіями. Сказали співрозмовники Bloomberg. Поступово почали з'являтися деякі подробиці. Співрозмовники Bloomberg із посиланням на джерела, знайомі з ситуацією, повідомили, що Вашингтон і Москва прагнуть досягти угоди про припинення війни в Україні, яка може закріпити за Росією анексію територій, захоплених нею під час військового вторгнення. У рамках такої угоди Росія хоче отримати анексовані Донбас та Крим. Це вимагатиме від президента України Володимира Зеленського віддати наказ про відведення військ з частин території Луганської та Донецької областей, які все ще утримуються Києвом, написав Блумберг. У відповідь стверджували джерела агентства, Москва припинить наступ у Херсонській та Запорізькій областях на поточній лінії фронту. За словами джерел, мета угоди фактично заморозити війну та підготувати ґрунт Для технічних переговорів про остаточне мирне врегулювання. Політолог Володимир Цибулько підкреслює, наближається зустріч Трампа і Путіна без України, але з розмовами про в лапках обміни територій. Це вже перемога для кремлівського диктатора, вихід із ізоляції та нав'язування своєї брехні про війну. Зеленський каже, поступок не буде, але слова треба підкріплювати діями. До 15 серпня кожен день має бути використаний, щоб переконати США. Інтерес миру – це позиція України, а не Путіна. Мир без втрат територій, непорушне перемир'я, багатосторонні переговори. Що для цього потрібно? Єдність всередині країни, без атак на опозицію, військових, журналістів, громади та бізнес. Чесний звіт влади суспільству про фронт, мобілізацію, економіку, зовнішню політику, не гасла, а плани. Коаліція національної єдності та уряд національного порятунку. Корупційні схеми під ніж, ресурси на фронт, економіку на військові рейки, ЗСУ за стандартами НАТО. Повернути реформи, що працювали, децентралізацію, прозорі закупівлі, декларування, корпоративне управління. Сьогодні вирішується доля всієї нації, час для дій зараз. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.